Вітання. 31 січня виявляється, в цій частині саду вже мандарини дозріли. І вони тут вже, понімаєш, валяються, їх підірвали. Ну, звісно, ця сторона, цю сторону частіше відвідують монахи. А ми з іншої сторони, там апельсини, мандарини, але вони ще такі кисленькі. Хоча теж мандаринчики ці кисленькі. Тож, Дух Святий говорить через мої уста. Так, сьогодні маю день народження, алілуя. І для мене радість, що Бог показав такі ці мандарини. Є тут ще такі, що можна вживати. Взагалі я дуже люблю мандарини, такі кисло-солодкі якраз. Алілуя. Всі, хто протягнув це відео, ведіть свої відео щоденники. І вчимось дякувати Богу за те, що маємо. Бо дійсно випробовування в усьому. Коли ми маємо родину, да, є плюси і мінуси, і коли не маємо. Коли сонце сяє, і коли дощ. Да? Плюс дощу, що дійсно благодатно то для дерев, благодатно то для дерев, як і сонце, да, яке допомогло дозріти плодам. Знаходжуся біля монастиря Італія і всіх вітаю. Дух Святий говорить далі через мої уста, те, що важливо. Поза часом і простором. Так, понад рік нас тут прихистили італійці, українців 9. І бува, прогулюючись цією оливковою рощею, цими, там також виноградна плантація, молишся і роздуми я записую. Да? Дух Святий говорить далі, що важливо для мене поза часом і простором, і для інших, хто слухатиме, слухає. Тебе нічого не випадково, звісно. Ми всі проходимо свої екзамени, випробування. Такі сезони, да? От такий парадокс в Італії 31 січня, і от то все так виглядає. Немов весна, да? Синички цвірінькають тут, понімаєш. Незвично то нам, українцям, да? Але десь в моєму серці то було таке бажання переміститись в такий простір, да? Колись моїй бабусі предлагали доглянути одного дідуся, який мав апельсинові, мандаринові рощі, да? Лимони. Це було в Адлері, там у нас родичі, які приїхали з України в Адлер, да?
І якби бабуся вже планувала їхати, там щось вона трошки чи то посварилася з дідусем, щось там таке було. А дідусь не дозволяв, да? А той дід, якого ну, треба було доглянути, якби він хотів все переписати, бо не було в нього родичів. І він навіть казав, привозіть чоловіка, ну, ви собі окремо живіть, просто там, ну, йому важливо, щоб йому там постирали, поприбирали, да. Каже, апельсини то взагалі там приходять, люди рвуть і там ще й заплатять. Для мене то якийсь такий розповідь була така якась казкова. Я в ті Турції не їздила. Для мене зима, вона така зима. Єдине там, да, Крим, то трошки да. Хоча якось попадала в Крим, що там навіть так на мис Фіолент, наприклад, то там навіть так зимно було і сніг. Да, я двічі Крим їздила обов'язково, якби. Дуже люблю море. То про що я? День народження, да? Важливе свято. І саме головний подарунок, да? Це те, що Бог дав нам воплотитись в тілах, да? Через наших батьків. І навчитись при всіх тих обставинах любити, да? І якби це дійсно любов, це інша атмосфера, бо Бог є любов. І в Божій любові інша енергетика. Як ми відчуваємо, коли, наприклад, хтось злиться, да, і він проходить мимо, ми це шкірою відчуваємо, да, і в нас навіть то пульсує. Тобто, то інша атмосфера. Вау, там якийсь... Ні, то не бабочка, то якийсь кузнечик літаючий з крилами. Може, богомол пролетів. І ось я потрапляю в це місце, да, при таких складних обставинах, що в Україні війна, на жаль, і Італія з 15 року, коли працюючи, якось не потрапляла я в такий період, щоб можна так значний період бути в стабільності і просто насолоджуватись, милуватися. Головне, вчитись цінувати те, що Бог дає, дякувати. Да? І дійсно, я відчула в духові, що важливо лишитись тут, лишитись в цій стабільності, лишитись в монастирі, де нас прихистили, да? При тому, що вже документи, можна влаштуватись на роботу, мати високу зарплату. Але часто Дух Святий каже, ні, в мене інший план на тебе.
Віруючим все на благо, щас благо отут жити, вчитися дякувати тому, що ти маєш, да? І ми часто думаємо, що я маю, да? Я не маю там квартири своєї власної, я не маю машини власної. І я як приїхала по з Італії, я купила велосипед, я тому така була щаслива. О, ніби я там купила, не знаю, <laughs> якийсь літаючий апарат, да? О, і мати це вдячне серце за те, що ми маємо зір, дуже важливо для Бога, да? І він допускає такі випробування, ситуації. І коли людина не дякує за те мале, що вона має, потрапляючи в певні обставини, коли втрачаємо ми те, ми починаємо цінувати. Як навчимо, цінуємо це мирне небо, да? В Італії воно дійсно... Перше я переїхала з України під сиренами, да? Дуже така важка була ситуація переїзду. О, така небезпечніша, ну, їхати було, ніж ліпше було лишитись, кажуть, ніж їхати. Да? Ну, дійсно, певний стрес переживаєш, але усвідомлювала, що то треба було довіритись Духу Святому, да? Що той мост, який казав, підірвуть, на якому ми стояли понад 3 години, да? Що він все-таки буде цілим, якщо Божа воля піти, то піду. Да? То есть треба було переступити ті страхи, бо в Божій любові нема страху. Да? Совершенна любов изгоняє страх, пише Біблія. І хто притягнув з українців це відео, і хто так на російську мову зараз косо дивиться, да, хочу сказати, що Дух Святий мені розкрив глибше це питання, бо якийсь період, ну, невеличкий, там декілька місяців в мене то було, але Дух Святий відкрив, що є істинна любов, є єдина мова любові. Це мова, і нема кордонів у мови, да? Є мова любові. І ми її відчуємо очима, серцем, дотиком. Ми її відчуємо через простір, через погляд, як можна спілкуватися з дитиною, яка, ну, ще не має цього запасу слів, да? Але вона відчуває ті вібрації, які до неї звертаєш. І часто я бачу дітей, і ми так очима перекліпуємося і посмішками, да? І то таке щастя, бо то в вібраціях любові відбувається. Да? І ось 31 січня, моє день народження, і це така краса. Да? Хто часто відвідує теплі краї, да, там взимку, то, напевно, то для вас норма, а для мене то така радість і такий мир. І бажаючи на весілля брата мирного голубого неба, я усвідомлювала, як то важливо, і я повторяла <laughs> багато разів, і на весіллі тоді мені було 13, да, всі сміялися.
Тепер то не смішно, да? І без Божої волі і волосина не впаде. Як ізраїльський народ починав грішити, відходив від Бога, да? Ставив на перше місце щось інше, да? Роботу, сім'ю і так далі. І допускались тоді війни, щоб повернути свій народ і щоб вони зробили вибір, да? Хто ж номер один. Тож мудрості, ти, Боже, номер один, і тобі поклоняться всі народи. Не країнам слава, тобі. Алілуя. І в цьому плані Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Він із Росії, да, християнин, і немає дійсно межі кордонів християнства. Да? Ми всі єдине тіло на цій планеті. Тож мудрості Божої всім нам. Слухайте пророчі молитви, я не